Валентина Басан. Врятуйте наші душі. Марія Петрівна Куклачова відчула в під'їзді легке нездужання. Проклята алергія. Акуратно зачинивши за собою вхідні двері, вона натиснула кнопку ліфта, витерту тисячами пальців на першому поверсі, і закликала вниз, буркочучи залізне чудовисько, яке з гуркотом понеслося вниз, повалене звідкись зверху в саме пекло. Двері повільно і зі скреготом відчинили ненаситне нутро, і в ніс вдарив різкий запах дешевого жіночого парфуму в стилі «Останній шанс баби Ягідки», міцний сигарет і чогось абсолютно нестерпного, але, судячи з того, як у Марії Петрівни виступили сльози на очах, органічного походження. От зараза Валька! Знову смітник свій везла і диміла в ліфті, щоб їй чоловіка ніколи не знайти, повій. Добра сусідка Куклачова смачно вилаялася та із задоволенням увійшла в погано освітлену кабіну. Натиснувши скорченим пальцем кнопку дев'ятого поверху, вона дивилася, як двері ліфта ривками закриваються, щоб швидше виконати команду сигналу, що надійшов. Ліфт почав набирати швидкість, незвично розгойдуючись з боку в бік. По спині Марії Петрівни побігли мурахи розміром з щура, яких нещодавно труїла фірма-підрядник, найнята керуючою компанією будинку. Куклачова намагалася натиснути на аварійну кнопку «Стоп», але вона чомусь запала в щиток і більше не натискалася. Нещасна жінка стала тиснути на всі кнопки, в тому числі на кнопку виклику диспетчера, але кнопка була бездушна, безмовна і беззвучна. Марія Петрівна слабо кричала, але кабіна гуркотіла так, що її голос потонув у скреготі і звуці наближення кінця світу. Світло в кабіні згасло. Сильно смикнувшись, кабіна на мить застигла десь між небом і землею в невагомості, але сила тяжіння перемогла і понесла свою жертву вниз, кудись в царство Аїда, гуркочучи і радіючи свободі від тросів, страхувальних канатів і обмежувачів швидкості. Марія Петрівна Куклачова вмирала довго і болісно, захлинаючись власною кров'ю через розриви внутрішніх органів, численних ударів і переломів.
Її череп був роздроблений стелею ліфта лише з одного боку, тому одне око залишалося цілим. Фарбоване хною волосся злиплося від крові і від мізків. Ступні були неприродно вивернуті, як ніби належали зовсім іншому тілу. Недорогі туфлі зі шкір замінника, куплені на розпродажі в торговому центрі, злетіли з ніг і валялися окремо. Вона вже несвідомо обертала єдиним оком востаннє, вдивляючись у темряву шахти ліфта, де безпорадно лежало її стареньке, пошарпане життям тіло. Марія Петрівна закінчила своє життя в підвалі під'їзду, який вона так ретельно оберігала від поганих сусідів, понав'їхавших квартирантів і жінок з поганою репутацією. Десь на горі, в світі денного світла і сонця шуміла сирена поліції, швидкої допомоги і навіть пожежників. Але пенсіонерка Куклачова вже нічого не чула. Чарлі завиляв хвостом і зиркнув на мене своїм нескінченно розумними і розуміючими каштановими очищами. Він притиснув вуха і висунув язик, неначе розтягнувши свою хитру і нахабну морду в усмішці. Я пошарпала його по холці і погладила по великій чорній голові з білою плямою. Шерсть була настільки густою і довгою, що я і мій сусід стали називати його «ведмідь» замість звичного Чарлі. Він привітно гавкнув і дав мені обрубок передньої лапи за звичкою. Рана добре затягувалася, але лапу, на жаль, цілком врятувати не вдалося. Так, подивимося, хлопчик, як ти сьогодні себе почуваєш. Гній на голові з укусу більше не сочиться. Сам укус затягнувся. Значить, антибіотики діють. Працюють добре, як каже наш анестезіолог. Вставати Чарлі ведмідь ще не міг. Післяопераційний період, відновлення, лікування – довгий процес. Але нічого, ми впораємося. Правда, хлопчику? Я йшла зі зміни пішки, втомлена і вичавлена до межі. Ненавиджу листопад. Найогидніший місяць року. Сирий, похмурий, вогкий, крижаний, брудний і чорний. Які чоботи не вдягни, все одно замерзнеш і промокнеш. На роботі був дурдом. Поскаржилася пацієнтка на погане ставлення персоналу. А я виявилася крайньою. Бачте, не досить швидко відповіла в повідомленні, чи можна їй після операції пити алкоголь.
Їй зробили ліпосакцію всього тіла. Відкачали сміттєвий пакет жиру, затягнули в корсет, забинтували еластичними бинтами, змоделювавши талію або її подобу. А вона мені вночі давай написувати повідомлення в стилі «Ви холопи, я ваш цар». Я закурила і закинула голову, щоб подивитися на нічне листопадове небо. Ні чорта не видно, ні зірочки, ні хмаринки. Одна суцільна чорнота. І як ніби нас закинуло кудись на околицю Всесвіту, подалі від веселих і теплих зірок, таких, <laughs> наприклад, як по імені Сонце. Мені захотілося послухати Цоя і випити вина, сидіти біля вікна і бездумно диміти сигаретою у відкриту квартиру. Але спочатку душ. Гарячий, як котел в пеклі, в якому чорти й грішні душі кип'ятять. Я здригнулася від пориву вітру. Куртка з мас-маркета, придумана для європейської зими, сама була в шоці. Ще хотілося в туалет. По шкірі пробіг озноб. Намагаючись думати про киплячий пекельний казан, я бадьоро крокувала по свіжому і погано покладеному асфальту на тротуарі. Я підійшла до під'їзду і схрестила ноги з силою фітнес-тренера. Діставши ключі з рюкзака, несподівано вилаялася матом вголос. Дощової листопадової ночі мій триповерховий душевний крик про допомогу пролунав, як музика з фільму Тарантіно, до часу і до місця. Ключ від під'їзду злетів з загального брелока і сміявся наді мною десь надраз бездонного баула. Котяче нявкання я почула відразу. Наполегливе і якесь відчайдушно гучне. Місячною ходою я пішла на звук, який йшов з віконця підвалу нашого будинку. Я включила ліхтарик на телефоні і посвітила в віконце. Нічого. Зітхнувши і набравшись хоробрості, я спустилася сходами вниз. Двох кішок з цього підвалу я пристроїла. Пристрою й третю. Я зайшла в до болю знайоме, смердюче, сире і низьке приміщення, включивши ліхтарик на телефоні на повну потужність. По-маленькому вже не хотілося, хотілося по-великому.
Сказавши чергове киць-киць, я шарила ліхтариком по підлозі й трубах, оббитих скловатою. Під однією з труб майнула тінь. Я зробила крок до труби і закричала. Під трубою лежало щось в крові, а тінь, яка майнула в світлі ліхтаря, виявилася щуром. Я посвітила на тварину, і сльози покотилися градом. Наш Чарлі. Чарлік, миленький, улюбленець всього під'їзду, захисник, найкращий і добрий пес. Він спав на першому поверсі в спеціальній лежанці, а ми всім під'їздом взяли над ним шефство. І я присіла і посвітила на труп нещасної собаки. Голову і живіт вкусили щури. Передня лапа перетворилася в якесь місиво, як ніби собака намагалася собі її відгризти. Я розгубилася і просто водила ліхтариком по величезному чорно-білому вовняному тілу, який нещодавно життєрадісно вітав кожного мешканця, відчайдушно виляючи хвостом і облизуючи руки. Щось доторкнулося до моєї ноги, і я майже померла від страху. Допомогло лише бажання сходити в туалет і навстіж відкриті двері на вулицю зі злощасного підвалу. Кішка. Господи, спаси і збережи цих священних тварин. Це ти нявкала, котенька, хотіла нашого Чарлика врятувати. Бачиш, пізно. Завтра вранці перед зміною візьму пакет і поховаю. Поки я заспокоювала себе моноголосом і задкувала з кішкою біля ніг до дверей, клянуся, я почула зітхання. Метнувшись стрілою до собаки, я оглянула його. Майже труп ще дихав. Викликавши таксі, я акуратно піднімала метиса, дворняжки і коллі з подивом зазначила, що ми з сусідами Чарліка відгодували на славу, як на забій. Дивний вислів. На забій. Мерзенний. Дівчина, це ви привезли Чарлі? Молодий доктор приємної зовнішності зняв окуляри і запросив мене в кабінет. Я намагалася гнати від себе думки про симпатичного доктора і цілком переключилася на Чарлі. Отруєння, множинні переломи, розбита нирка. Лапу довелося ампутувати. У мене на очах знову виступили сльози. Доктор дбайливо простягнув мені коробочку з паперовими хустками.
Мінімум тиждень стаціонару, якщо виживе в цю добу. І, звичайно, післяопераційний догляд і довге відновлення. Я голосно висякалася і подякувала нашому Спасителю. Докторе, це все дератизація, так? Щуряча отрута. Наш будинок постійно викликає для профілактики. Доктор уважно подивився на готові аналізи і похитав головою. Ні, щуряча отрута б'є наповал. Та й собака вже стара. Розумно, вона по запаху чує. Тут інше. Швидше за все, щось підсипали в їжу навмисно. І травми нанесені точково. У З Д показує, що хтось спеціально вбивав тварину важким предметом, можливо, залізною палицею. Я недовірливо похитала головою. Навмисно? Улюбленцю всього під'їзду, який за стільки років і кишки не образив? Точно щуряча отрута. Тільки в слабкій дозі, щури то живі бігають, впав із сходинок у підвал. Добре, а як тоді він під трубу закотився? Вранці я зустріла Катю, яка вела свою противну дитину в садочок. Привіт, сусідко. Чарлика не бачила? Мій кричить, чекає, щоб Чарлі його по двору до садка довів. Я хотіла було відкрити рот і повідомити радісну новину, але похитала головою і загасила сигарету об урну. Катя не вгамовувалась. Кілька днів тому нам дератизацію робили. Разом з щурами з підвалу кілька мертвих собак і котів винесли. Уявляєш, видно, отруїлись бідні, хоч би Чарлік знайшовся. До речі, нещодавно допомагала нашій сусідці з дев'ятого поверху, Марії Петрівні. Вона собі палиці для скандинавської ходьби замовила. Просила мене кур'єра зустріти. Вона, каже, в аптеці стоїть в черзі за спеціальними ліками за рецептом. Треба, каже, за здоров'ям стежити, спортом займатися і в чистоті жити. А то, каже, кардіолог сказав, в її віці алергія і хвороба серця можуть стати смертельно небезпечними. Слухай, з нашим ліфтом останнім часом якісь проблеми. Я тільки що спускалася, застрягла на третьому, думала, в сад запізнимось. Спорт спортом, але пішки ходити я не хочу. У тебе брат у Держремліфті працює. Нехай хорошу ремонтну бригаду надішле, щоб ліфт новий поставили, а я в чат під'їзду напишу, щоб збір грошей на новий ліфт. Безпека – пріоритет нашого під'їзду.
Врятуйте наші душі. Читала Ірина Назарук.